14 листопада 1889 року репортерка New York World, 25-літня Неллі Блай, вирушила у кругосвітню подорож, котру запланувала здійснити за маршрутом героя роману Жуля Верна «Навколо світу за 80 днів». В одному з номерів видання з'явилася замітка про те, що знаменита Неллі Блай кидає виклик Філеасу Фогу і готова обігнути земну кулю менш ніж за 80 днів. Навіть повторити таке фантастичне на ті часи досягнення здавалося нечуваною зухвалістю, але Неллі це вдалося. Використовуючи звичайні види транспорту, Блай розпочинає подорож 14 листопада 1889 року на борту судна «Августа Вікторія» за маршрутом Нью-Йорк, Лондон, Париж, Бріндізі, Суец, Цейлон, Сінгапур, Гонконг, Йокогама, Сан-Франциско, Нью-Йорк. Спонсорувала вояж редакція газети, видавець якої Джозеф Пуліцер приніс в американську пресу ідеї так званого нового ефектного журналізму. Пуліцер розгледів у Блай неабиякі здібності репортерки, оцінив її енергію та наполегливість. Блай вирушила в плавання з невеликою валізою в руці, не обтяжуючи себе ні одягом, прихопила всього одну сукню, ні зайвою парою дорожнього взуття, ні навіть парасолькою. Більшу частину своїх грошей вона зберігала в сумочці, яку обв'язала навколо шиї. Плащ, саквояж і годинник, який відраховує нью-йоркський час. Саме цю екіпіровку Неллі визнала достатньою для навколосвітнього вояжу. Читачі були в захопленні. Під час подорожі кожен її етап з хронографічною точністю фіксувався в офіційному протоколі. Блай подорожувала, використовуючи пароплави, а також існуючі залізничні системи. Часом транспорт ставав причиною незапланованих затримок, особливо на азіатській частині маршруту. Під час цих зупинок Блай відвідала лепрозорій в Китаї, а в Сінгапурі купила мавпочку. Блай пожертвувала одним днем, щоб переплисти Ла-Манш і, відхилившись від маршруту, дістатися до Ам'єна, де жив Жуль Верн. Вона горіла бажанням особисто побачитися з письменником. Коли Жуль Верн отримав попереджувальну телеграму з коротким підписом «Блай», він і уявити не міг, що претенденткою на побиття рекорду Філеаса Фога виявиться тендітна дівчина. Фінішувала вона 25 січня. Екіпаж, висланий за Неллі на вокзал, доставив журналістку в редакцію газети The New York World, де й була зафіксована тривалість подорожі з точністю до секунд і оголошений її результат. Блай перевищила рекорд Філеаса Фога, об'їхавши навколо землі за 72 дні, 6 годин, 10 хвилин і 11 секунд. Неллі прожила довге, сповнене неймовірних пригод та перипетій життя. Вона вийшла заміж за відомого мільйонера, а після його смерті успадкувала його справу.
Згодом збанкрутувала через економічну кризу і знову повернулася в журналістику. Деякий час вона була військовою журналісткою, описуючи події Першої світової війни. Відома журналістка не просто писала про проблеми тогочасного суспільства, але й допомагала жінкам знайти роботу, а також збирала гроші, щоб допомогти вдовам, дітям та всім, для кого настали важкі часи. Правду кажучи, незалежно від того, в яких обставинах ми опинилися, ми можемо осяяти добрим словом чи ділом тих, кому поталанило ще менше.